Малята, до нас на свято завітав кролик. Він хоче на Великдень подарувати діткам чарівні яєчка писанки. Але він засмучений через те, що вони не розмальовані, на них зовсім нема ніяких візерунків. Давайте за допомогою чарівного колеса з візерунками і пісеньки розпишемо писанки.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченко славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченко славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченко славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченко славно танцювати.
Дякуємо за допомогу. Тепер ці писанки кролик подарує діткам на Великдень.